Вас вітає Авто Вінниця. Огляд свіжопригнаного автомобіля з Німеччини від першого єдиного власника. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, всі податки сплачені, перша реєстрація сплачена. До вашої уваги народний автомобіль Skoda Octavia в кузові Liftback A5 1.6 MPI. Абсолютний оригінал в шикарному чорному кольорі. Приємні дуже комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі, без корозії, без пошкоджень по кузову. 177 тисяч пробігу. Дуже збережений салон. Зверніть увагу на стан керма. Клімат, підігрів сидінь. Кермо не перешите, не фарбоване. Сидіння не перешивались, не провалені. Прийоми всі рідненькі. Жоден болтик по авто не кручений. Дуже збережене домашнє авто. Автомобіль весь в зазорах. Задні парктроніки, фаркоп. В Європі фаркопом користуються тільки для кріплень для велосипеда. Ніхто ним нічого не тягає. Немає корозії на арках. Збережені всі захисні плівки по автомобілю. Ціленькі, рівненькі пороги без пошкоджень, без корозії. Все скло, включно з лобовим, рідне. Я надіюсь, камера передає стан автомобіля. Мотор 1.6 MPI, 2008 рік. Від першого єдиного власника, противотуманки. Перевірка стану лакофарбового покриття. Весь автомобіль, повторюсь, в рідній фарбі. Це дуже великий дефіцит. Ціна даного автомобіля буде 8 тисяч доларів. Можлива доставка до вашого будинку. Готові до будь-яких перевірок СТО автопідбірщиків. В кузові ліфтбек дуже важко знайти автомобіль 1.6 MPI, Skoda Octavia A5. Автомобіль в стані не можна відвести погляд, дуже збережений. Ми самі викупаємо, доставляємо, розмитнюємо, сертифіковуємо автомобілі з Німеччини. Автомобіль без пробігу по Україні, свіжо привезений. Маємо вибір Шкода Octavia в кузові А5, але ліфтбек всього один. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Ще на заводських ковриках.
Тихенька ходова, мотор заводиться з півтику, не димить, не троїть. Особливість Шкоди Octavia A5, що їх так сильно люблять, здоровезний багажник. Недороге в обслуговуванні авто, народне, з доступними цінами на запчастини, заводська запаска, заводські краски, майже не використовувалось. Все в заводських швах. Одна з максимально існуючих збережених А5 в Україні. Мотор 1.6 MPI. Працює тихенько, рівненько. Два ключі. Кнопки не затерті. Кермо не затерте, не порване. Ручник справний. Ніяких помилок немає. Дифузори не виломані, не пошкоджені, не поцарапані. Болтики всі рівні. Бампер на заводських кріпленнях. Видно, що він не знімався. Компресія є. Все сухенько, чистенько. Всі болтики, все в заводському стані. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Підведемо підсумки. Шкода Octavia A5 1.6 MPI у максимально збереженому стані, в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, два ключі, на дуже гарній комплектації Амбієнти Плюс, противотуманки, клімат-контроль, підігріви сидінь в народному востребованому кольорі і кузові ліфтбек. Оліавто Вінниця. Ми приганяємо достойні автомобілі, повністю їх перевіряємо, технічно обслуговуємо перед тим, як віддавати їх вам. Можлива доставка до вашого дому. Слідкуйте за оновленнями. Привозимо щотижня 4-6 автомобілів. Розказуємо повну їх історію. Купляємо, доставляємо особисто. Звертайтеся.